Вітаю, шановні друзі! Що таке адвокатська страховка в Німеччині, навіщо вона потрібна і чому вона може зекономити ваші кошти на німецьких адвокатів? Зробіть, будь ласка, репост і підписуйтесь на мій телеграм-канал «АДВОКАТ ДЕМЧЕНКО ЮРІЙ». Ми, мабуть, уже всі чули про Rechtsschutzversicherung або адвокатське страхування. І сьогодні я розповім вам, коли воно працює, коли воно не працює і коли воно корисне. Адвокатське страхування – це страховий договір із страховою компанією, яка бере на себе відповідальність по покриттю витрат на адвоката і судових витрат. Це дуже важливо. Адвокатська страховка не покриває ваші збитки або штрафи. Тобто, якщо вам суд виніс штраф чи присудив якісь збитки, ви платите це самостійно. Адвокатська страховка Rechtsschutzversicherung, вона покриває виключно роботу адвоката. Також для того, щоб зрозуміти, що вона з себе представляє, я скажу так, як колись сказав мені один мій колега в страховій компанії. Він сказав, що Rechtsschutzversicherung – це завжди елемент захисту, а не наступальний елемент. Чому? Тому що, в принципі, якщо у вас Rechtsschutzversicherung, да, це не означає, що ви можете брати там адвоката і судитись направо і наліво. Ні, ну формально ви це можете робити, але, звичайно, повинно бути, повинно бути порушене право якесь, якась проблема повинна бути. От, тобто, от так, як в Україні це відбувається, от, на жаль, воно тут не зовсім так працює. Rechtsschutzversicherung ділиться на багато підвидів. Наприклад, от я сьогодні буду приводити приклад на Rechtsschutzversicherung в компанії Allianz, для того, щоб ви розуміли, тому що в мене в самого там страховка, і мені проще буде вам розповідати. Rechtsschutzversicherung ділиться на декілька видів. Перше, це Privatrechtsschutz, це захист у приватному житті. Це купівля, продаж, оренда товарів чи послуг, тобто все, що відноситься до приватного життя. Далі, це так званий Arbeitsrechtsschutzversicherung, це трудова страховка в трудових юридичних спорах. Тобто все, що виникає з вашим роботодавцем, звільнення, невиплата зарплати, дискримінація, Mahnungen, Kündigungen, це все Arbeitsrechtsschutzversicherung. Далі Immobilienrechtsschutzversicherung або Wohnungs- und Grundstücksrechtsversicherung. Це страховка по спорам з нерухомості. Тобто, наприклад, там вас орендодавець залив, ви когось залили, орендодавець вам з вас просить якісь, якусь шкоду, якісь збитки, Kaution просить повернути. Оце все покриває, або спори з сусідами, це все покриває Immobilienrechtsschutzversicherung. Далі, Verkehrsrechtsschutzversicherung – це захист у справах Д Т П, штрафів і позбавлення прав. Дуже крута страховка, яку я раджу мати всім, хто має авто в Німеччині.
Verkehrsrechtsschutzversicherung можна взяти як окремо, наприклад, в Альянсі безпосередньо, так можна і в комплекті взяти. Е, Але якщо у вас є авто, дуже раджу це, е, цю страховку мати, тому що, не дай Бог, виникне якесь питання е, по м, справам Д Т П, е, штрафи, оскарження, позбавлення прав, е, ця страховка допоможе. Далі, кримінальні справи або Strafrechtsschutzversicherung. Це е, захист е, в кримінальних справах, в більшості випадків там, де е, ви е, жертва, тобто або кримінальні справи по необережності. Далі, Sozialrechtsschutzversicherung – це е, оскарження рішень соціальних органів. І, е, до речі, у Альянсу ще є такий чудовий розділ, як е, м, Streitigkeiten mit Verwaltungen. Тобто е, спори з публічними органами. Тобто це спори і з міграційною службою, і з іншими якимись Deutsche Behörden. Тобто все, що відноситься до судових спорів з німецькими державними органами. Тепер, е, мабуть, важливий момент, що не покриває адвокатська страховка, це умисні злочини. Тобто зайшли в магазин, вкрали е, щось там, футболку вкрали, це умисний злочин, страховка не покриє. Е, всі випадки, судові спори е, в бізнесі, тому що це Privatrechtsschutzversicherung, це приватні відносини, приватне життя, private Leben. От. Далі податкові кримінальні справи. Е, Далі, м, наприклад, сімейні справи і спадщина. Це також не покривається в більшості страхових компаній, е, покриваються лише консультації в даних е, справах. Далі, що треба важливе знати про адвокатські страховки, це Wartezeit, строк очікування, який складає три місяці. Є загальний строк очікування в три місяці. Е, Деякі компанії роблять певні виключення на певні випадки, от, але, скажімо так, е, на що немає Wartezeit, е, строку очікування, це Verkehrsrechtsschutzversicherung для е, юридичних адвокатських страховок в справах по Д Т П. Там три місяці не діє. Дуже важливо, що страховка почне діяти тільки по тим е, питанням і спорам, які виникли після її підписання. Це дуже важливо. Тобто, якщо ваша проблема виникла до підписання страхового договору, то страхова не оплатить вам адвоката в цій справі. Це дуже важливий момент, друзі, про який вам мало хто розповість. Майте це на увазі. З повагою, ваш адвокат Демченко.